Доброго вам перегляду, всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати свою колекцію, що я буду висівати у своїй квітковій фермі у 2025 році. І починаємо. Так, перший у списку, це перша в списку наша чарівна айстра Аполонія червона, хризантемовидна. Дуже чарівний це сорт. Так, дюшес, суміш сортів, насіння все свіже. Кому потрібно, є лишки, замовляйте. Так, принцеса, суміш також хризантемовидна. Дюшес, вона в нас іде піоновидна. Так, це сірінга помаранчева, балун рубіново-червоний, балун яблуневий цвіт, балун лавандовий і балун темно-рожевий і суміш, балун, суміш кольорів. Також целозія гребінчата висока, 70 см суміш, 40 см низенька гребінчаста целозія. Пампанське перо, суміш целозія, також невисока, здається, 30 см висота, 40-50. Так, із сухоцвітів у нас іде, здається, краспедія біла, краспедія кулеподібна, гомфрена високоросла. О, ні, це гомфрена, вибачайте, це гомфрена. Це гомфрена червона, а це краспедія. Амарант, суміш сортів, амарант малиновий і гвоздика турецька. Три види. Така от гвоздика турецька. Так, із кермеку золотий берег жовта. Є в наявності, що можна замовляти. Статиця пурпуровий атракціон, біла в наявності немає. Рожева кермек статиця, нічне небо синє, темно-синє, блакитний обрій статиця, American Beauty рожева, синій туман, Так, статиця суміш, лавандовий прованс і насичено синій. Також ще прислали мені дельфініум гіацинтовий однорічник і ешольця, я ще не знаю, що це в подарунок, не дивилася, що це таке за квіточка. Так що, кому потрібно айстра, кому потрібно статиця, кермек, насіння, замовляйте. Поки що є в наявності, крім білого. Всім приємного перегляду. До зустрічі!